Так, я повідомляю учасникам судового провадження, що про дату цього судового засідання було повідомлені учасники кримінального провадження за номером 520 24 90292 18.06.2024, це Кушнір Юрій, Чабан Роман, Фіщук Манолія, також їх захисники, в зв'язку з тим, що коли суддів отримала для вирішення питання щодо про об'єднання цього кримінального провадження за номером 292 з кримінальним провадженням 684, яке перебуває на стадії вже судового розгляду в цій колегії. Зазначеним особам, які повідомлені, права відводів не заявляються, тому що ми зараз не будемо вирішити питання щодо не роз'ясняться, тому що ми не вирішуємо зараз питання щодо розгляду справи, лише вирішуємо питання, чи потрібно об'єднувати. Тому у нас ніякого клопотання не було. Це система не було, да. Я пояснюю, чому, можливо, хтось не знає, чому так сталося, що це кримінальне провадження було направлено саме цій колегії згідно налаштувань системи СДС, якщо збігаються анкетні дані одного з або декількох обвинувачених, і в суді вже розглядається справа стосовно одного обвинуваченого, або де є збіг, то ці матеріали кримінального провадження передаються колегії суддів, яка розглядає більш старішу справу, для того, щоб вирішити питання щодо об'єднання. Якщо колегія суддів вирішить питання щодо об'єднання, тоді вже і будемо розглядати його по суті. Якщо ні, то в такому випадку справа передається на загальний авторозподіл і вже визначається нова колегія або склад суду. Зрозуміло, про що йде мова? Так, хто перший? Ну, давайте прокурор.
Добре. Шановний суд, я вважаю, що відсутні підстави для об'єднання даних справ, оскільки даний обвинувальний акт спрямований до суду разом з угодою про визнання винуватості, що передбачає дуже скорочену кримінальну правову процедуру для розгляду такого обвинувального акта, відповідно, без дослідження доказів і, відповідно, з чотирьох обвинувачених лише по одному з них наразі слухається справа по суті, та, що більш стара в нас, відповідно. І поки до теперішнього часу у будь-які питання про спрощення порядку розгляду поки що не ініціювались. Тому я вважаю, що це лише зашкодить на теперішній час розгляду основної справи.
Хтось має заперечення з цього приводу?
Шановний суд, заперечень немає.
З боку учасників кримінального провадження 684, будь ласка.
Шановний суд, заперечень не маємо. Додатково хочу додати, що фактично об'єднання вказаних проваджень призведе до того, що будуть порушені розумні строки. От у нас справи знаходяться на різних стадіях. Що також варто зазначити, що кількісний склад обвинувачених у нас, ну, матриця фактично один на одну не накладається. У нас по справі 292 у нас загальна кількість обвинувачених 4, по 684 загальна кількість обвинувачених 2. Причому лише у Кушніра є обвинувачення в 684. Крім того, варто зазначити, що у разі об'єднання зазначених кримінальних проваджень будуть нівелюватися, ну, оскільки у нас фактично провадження 292 прийшло разом з угодою, то у разі об'єднання зазначених кримінальних проваджень будуть нівелюватися значення укладеної угоди, ну, про визнання винуватості у кримінальному провадженні 292. Більш того, така угода взагалі втратить будь-яке значення та юридичну силу, адже повторне зведення з угоди в одному кримінальному провадженні не допускається. Ну, те, що хотів би додатково додати до позиції прокурора. От. У мене все.
З боку учасників по 684 провадженню є якісь ще застереження?
Відсутні.
Учасники 292 провадження.
Шановний суд, заперечуємо проти об'єднання, рахуємо, що підстав для об'єднання відсутність тих мотивів, що зазначив як і прокурор, так і по вашому повторювати.
Так, пан Мунтян, щось бажає додати ви на ВКЗ?
Ні, шановний суд, підтримую позицію адвокатів.
Для вирішення цього питання суд видаляється до нарадчої кімнати. Оголошення ухвали суду відбудеться сьогодні через 5 хвилин. 8.2019 за обвинуваченням Мунтяна вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України та Кушніра у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України, встановив. У зв'язку з тим, що складення судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежиться оголошенням його об'єктивної частини у відповідності до частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України. Постановив відмовити в об'єднанні кримінального провадження за номер 5 20 19 9 0 684 від 5.8.2019 за обвинуваченням Мунтян у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України та Кушніра у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України, в дужках справа номер 991/6021/21 з кримінальним провадженням номер 5 2024 90292 від 17.06.2024 за обвинуваченням Кушніра у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255 в редакції закону від 4.6.2020 року, частини 3 статті 27, частиною 3 статті 212, частиною 4 статті 27, частиною 3 2 статті 364 Кримінального кодексу України, Чабан, Вата та Фіщук у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255 в редакції закону від 4.6.2020 року та частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України з угодою про визнання винуватості. Справа в дужках 991/5561/24. Передати кримінальне провадження з номер 5 2024 90292 від 17.06.2024, справа номер з угодою про визнання винуватості, справа номер 991 5561 24 до канцелярії Вищого антикорупційного суду для проведення авторозподілу в порядку, передбаченого статтею 350, ну, перепрошую, 35 Кримінального процесуального кодексу України. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено. Подивимося. З 18-го. Ні, перепрошую. Буде оголошено сьогодні о 16 годині. Я також забув. Буде оголошено о 18 годині сьогодні. Там і будуть викладені мотиви. Так, будь ласка, учасники кримінального провадження. Суть прийнятого рішення вам зрозуміла?
Так.
Сьогодні, вірніше навіть вже завтра, тому що буде поза межами вже робочого часу канцелярії передано матеріали до канцелярії, буде здійснено розподіл, і ви вже там дізнаєтесь, кому буде розподілена ця справа. Вона буде розподілена одноособово судді, щоб ви розуміли, якому визначить система. Учасники, можете залишити зал суду. Учасники кримінального провадження 684. Залишаємося в залі суду, продовжуємо.
Так, прокурор провів на спеціаліста, так?
Так, ваша честь.
Це в перший раз він у нас приймав участь в цій справі.
Так, даний спеціаліст перший.
Так. Ви отримали пам'ятку про права та обов'язки? Представтесь, будь ласка.
Гришин Андрій Іванович, працівник антикорупційного бюро, має вищу технічну освіту, якої достатньо для проведення дій в галузі
Відводи будуть до спеціаліста, будь ласка.
Ну, шановний суд, відводів не буде, але є клопотання, якщо можна, організаційного характеру до початку розгляду по суті. Шановний суд, наразі сторона захисту, сторона обвинувачення, сторона захисту, я маю на увазі конкретно Кушніра Юрія Радуловича, знаходиться в процесі перемовин щодо укладання угоди про визнання винуватості в межах провадження 684. От, з огляду на це я прошу дати змогу і час, ну, перенести судове засідання, дати змогу і час дійти до згоди по умовам угоди між сторонами.
Ну, стаття 322 Кримінального процесуального кодексу України про таке відкладення розгляду справи не зазначає. Прокурор з'явився до залу суду. Я не бачу у себе на столі жодного натяку на наявність угоди. Є спеціаліст, ми продовжимо.
Ваша честь, дозвольте висловитися також з приводу висловленого захисником клопотання.
Так.
Я хотів звернути увагу, що згідно пункту 11 постанови Пленуму Верховного суду з розгляду цивільних кримінальних справ номер 13 від 11 грудня 2015 року про практику здійснення судами кримінального провадження на підставі угод, у випадку повідомлення обвинуваченим суду про своє бажання укласти угоду про визнання винуватості, передбачається, орієнтуються суди, зокрема, на необхідність зупинення проведення процесуальних дій відповідно до частини 3 статті 474 КПК та надання часу для укладення тексту угоди та узгодження її умов. Шановний суд, чому в мене таке ж саме прохання, я поясню. Тому що на теперішній час у нас планується дослідження найважливіших доказів в справі, тобто матеріалів негласних слідчих розшукових дій. І на теперішній тобто, якщо, як ми бачимо, ми раніше питання укладення угоди про визнання винуватості в нашій справі не ініціювали. Чому? Тому що ще потрібно враховувати для нас положення частини 4 статті 70 Кримінального кодексу України щодо призначення кримінального покарання за сукупності злочинів. Тобто це ті умови, які мають бути враховані і прописані відповідно в угоді. Тобто наразі нам не вдало, ну, ми не можемо скласти, підписати і подати суду угоду, щоб спростити розгляд нас дуже суттєво і спростити, зняти багато питань про достовірності тих розмов, про тих клопотаннях, які стороною захисту заявляли. Бо відповідно до частини 4 статті 70 Кримінального кодексу За правилами, передбачені в частині 1, 3 цієї статті, тобто за сукупністю злочинів, призначається покарання, якщо після постановлення вироку в справі буде встановлено, що засуджений винен ще й в іншому правопорушенні.
Можете не цитувати, з Кримінальним кодексом колегія розбереться.
Так, ваша честь. Ну, я просто хотів, да, зорієнтувати. Тобто, для того, щоб нам необхідно буде прописати в угоді, в нашій справі, покарання, яке визначить суд, якщо він затвердить ту.
Ви повторюєтесь, ви повторюєтесь.
Да, ваша честь.
До вас запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, ми почули, що від захисника, що є намір. Ви підтверджуєте, що цей намір вже почав реалізацію.
Є згода, так.
Ага. Тоді це інше питання. Тому що якщо і просто є лише бажання, але немає, не почалося.
Сторона захисту підтверджує, тобто є згода, не лише бажання. Вже готова повністю угода, єдине питання, перепрошую.
Дайте мені сказати. Ну.
Вибачте.
Тобто, якщо розпочалася вже процедура, тоді ви теж прохаєте про відкладення.
Так, ваша честь. І прошу врахувати, ну, щоб відкласти на такий час, щоб ми встигли розглянути ту угоду і щоб те покарання ми могли врахувати в угоді. Врахувати в угоді.
То це вже не з цієї колегії будете домовлятися, мається на увазі швидко розглянути, да.
Ну, на час достатньо.
Ну, скажіть, скільки вам потрібно часу. Ви ж знаєте, завтра буде розподілена справа.
Ваша честь, якщо можливо, щоб врахувати всі можливі процесуальні проблеми, які можуть виникнути, ну, місяць хоча б надати. Це дасть змогу.
У нас наступне засідання було заплановано на 23 липня. Ми його, тобто ви не встигаєте.
Я певний, що навряд чи розгляд зможе відбутися. Сторона захисту буде забезпечувати явку і всі документи.
Далі заплановано 2 серпня.
Да. У мене 6 серпня записано, ваша честь.
Шосте, шосте.
І друге ж. Погано записуєте. І шосте. Друге і шосте, хай буде так.
Ні, другого немає.
Друге теж є, да.
Немає. Тільки шосте.
Є, о, точно є. Але вже я розумію, що немає. Так. Ага.
Наступний так.
9 серпня сьогодні у нас 15. Ну, а ви кажете місяць. Ну, з урахуванням.
Ваша честь, як тільки буде призначений розгляд, я думаю, сразу все буде забезпечено суду для того, щоб він відбувся.
Питання, чому я так, тому що у колегії суддів, у більшості колегій суддів запланована відпустка з 12 серпня, тому до 12, я так розумію, ви не встигаєте.
Ми не встигнемо зреагувати. Якщо б засади не дали на вас справу, ми б не втратили місяць.
Да, ми б місяць не втратили.
Да.
Ми хотіли просто завчасно швидко подати, щоб був час, встигли розглянути, ми не врахували таку ситуацію.
Дійсно швидко подали, угода від 17 червня. Так, добре, давайте тоді в такому випадку зараз ми не будемо визначати остаточну дату, тому що З приводу і початку вересня теж там є нюанси. З приводу зайнятості колеги. Тому відкладається розгляд справи без визначення дати, але, будь ласка, тримайте в курсі.
Обов'язково, дякую.
Вірніше, будемо відкладати. Якісь інші клопотання, які можемо вирішити перед відкладенням, є учасники процесу?
Немає.
Відсутні.
У пана Мунтян?
Немає, шановний суд.
Немає.